Вітаю вас, малята! Здавна український народ славиться своєю гостинністю і привітністю. Гостей завжди зустрічали з хлібом, сіллю на рушникові. Які прислів'я про хліб ви знаєте? Хліб усьому голова. Без хлібу немає обіду. Коли є хліб і вода, голоду нема. До нас на гостини завітав Карлсон. Він дізнався, що ми сьогодні будемо говорити про їжу. Але ж чого ж він ховається? Їсть варення. Хіба можна їсти багато варення та інших солодощів? Дітки, а чому? Пояснимо Карлсону, як слід правильно харчуватися. Перше правило. Харчуватися потрібно помірно і не об'їдатися. Об'їдатися означає багато їсти. Так не можна поводитися, адже шлунок не встигне переробити з'їдену їжу. Друге правило. Їжа повинна бути різноманітною. Їсти слід не тільки солодощі, а ще хліб, овочі і фрукти, молоко, м'ясо та інші продукти. Нашому організму потрібно багато різних поживних речовин, що не можуть міститися разом в одному продукті, а місце в різних продуктах харчування. Солодощі треба їсти небагато, але після основного прийому їжі. Третє правило. Їсти необхідно повільно, не поспішаючи ковтати їжу. Кожен шматок слід ретельно пережовувати. Їжу не можна швидко ковтати, не жуючи, вона не встигає перетравитися в шлунку. Шлунок переповнюється і болить. Четверте правило. Їсти необхідно в певний час. Харчуватися потрібно і дитині, і дорослому 3-4 рази на добу. Кожен прийом їжі має свою назву. П'яте правило. Обов'язково мити руки з милом перед їжею. На руках можуть бути небезпечні для організму людини мікроби. Навіщо потрібна сіль? До яких страв її додають? Коли сіль цінували як золото. На одну чашу терезів клали золото, на другу сипали сіль, поки терези не рівноважилися. Сіллю розраховувалися заміж грошей. Через сіль держави воювали між собою. На возах чумаки, так назвали людей, які возили сіль, подорожували до Криму. Дорога була важкою, воли запряжені у вози йшли повільно. Розбійники нападали на чумаків. Дорого людям діставала сіль, тому з давних давен її вважали священною. У нашій країні ми зустрічаємо гостей з хлібом, сіллю.
Дітки, цукор – це корисна речовина. Про те, що цукор міститься в коренях цукрових буряків, уперше дізнався німецький учений. Саме з таких буряків у нашій країні виготовляють смачний і корисний цукор. Їсти багато солодкого шкідливо для шлунку, адже людина набирає зайву вагу, псуються зуби. Відгадайте загадки. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та в окріп. А вже наостанку в масло та сметанку. Вареники, молодці. А з чим ліплять вареники влітку? З ягодами. А взимку? Так, з сиром. Що додають до вареників? Сметану. Наступна загадка. Рідке, а не вода, біле, а не сніг. Правильно, це молоко. А звідки береться молоко? Молоко нам дає корівка. Наступна загадка. Є перлова, є гречана, рисова, а ще пшоняна. Заливаємо молоком, а не маємо кип'ятком. Каша, молодці. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти не сідаємо і гостей зустрічаємо. Так, це хліб. Хліб буває житним, пшеничним, вівсяним. Найбільше Україна славиться своїм запашним хлібом. Для вашого здоров'я та зростання потрібно повноцінне харчування. Їжте і борщ, і вареники, і кашу, і будьте здоровими!